Відповідна. А от наступна стадія – це вже уточнення пропорцій окремих предметів і уточнення розміщення предметів на площині. Отут зараз буде веселіше. Отут ми зараз будемо вже конкретно уточнювати ширина до висоти циліндра, кубік, ширина, висота, як він стоїть, уточнювати оці кути і так далі. Тобто, по суті, ми починаємо з вами побудову предметів. Да. Ну, почнемо з циліндра. Завжди, ну, якби починають, коли у нас декілька предметів, тут просто тут два. Буває так, що 5, припустимо, предметів. То починаємо з того предмета, який нам здається головним. Ну, головним він може бути що? За своїм розміром, да, там, за своєю там якоюсь ознакою. Ну, як правило, з самого габаритного предмету, з самого великого предмету починають. І до цього великого починають добудовувати, ну, підлаштовувати іншу систему. У нас найбільш, да, такий от, ну, він не на першому плані, це циліндр. Висота його у нас є. От він стоїть. От його висота. Висота у нас його от від нижньої крайньої точки до верхньої крайньої точки, до цієї дальньої. Не тут, не тут, от, до цієї. Тобто оце розкриття еліпсу, воно теж буде входити в загальну висоту. Тепер беремо з вами, як ми вчора робили, та, на занятті, беремо з вами олівчик, відмічаємо ширину. От у нас ширина. І давайте що? Ой, господи. <laughs> Якби так би, бачите, що значить бути не таким, як всі, тобто з лівою рукою. І так не так, і так не так. Все, зараз я підлаштуюся, вибачте. От. От у нас ширина, і ми починаємо цю ширину, яку ми відмітили, да, пальчиком, вкладувати куди? У висоту. І ми вчора з вами, да, там нашаманили, що у нас раз, два із хвостиком. Да, де у нас тут кінець цього? Давайте, щоб я себе перевіряв. Оці от заміри, їх пояснення оцих замірів, це сама така от у мене завжди тема, на якій я зациклений. Тому що багато людей малює без замірів і не може розуміти, чому виходить фігня. Немає пропорцій. Раз, і два. Ну і там маленький хвостик, як ми вчора з вами, в принципі, і наміряли. Да? Два рази повних і маленький-маленький хвостик. Тобто ширина оця повинна вкладатися в висоту два рази повних. Давайте. От у нас з вами раз, от у нас з вами два, і залишається маленький хвостичок. От у нас з вами ширина нашого циліндра.
От ми його намітили. От намітили цю ширину. Давайте ще раз перевіримо. Ніколи не стісняйтеся по 10 разів сидіти, це все перевіряти. Нехай там хтось каже, та що ти повільний. Нехай. Краще бути повільним, ніж помилятися сильно. Так. Поставили. Тепер що нам треба? Знайти центр цього, да? От провести, щоб провести оцю осьову лінію. У циліндра ми знаємо, це тіло оберту, для нього важлива осьова лінія. Лінія, яка йде посередині цього об'єкту. Проводимо горизонт. От. Проводимо, проводимо і шукаємо. От я от провів горизонталочку і олівчиком починаю. Бачите, так прикладати, приклав. І чуть-чуть таким раз, засічечку тильною стороною олівчика можна ж там собі продавити. От, ага, ні, сміщаю трішечки. От. От у мене раз, потім два. От я поставив. От. І перевіряю, да? Беру так знову прикладаю. Ага, раз, два. Отак ровненько, все. Тепер я можу через цю точечку проводити вертикальну лінію. Складно через одну точку провести вертикальну лінію. Ми можемо відхилятися, згодні зі мною. Да? Тому краще ще нам, в принципі, або від краю формату, от таким чином беремо. Дивіться, як я роблю. Беру якусь рєєчку або довгий олівець. У мене є край формату, відносно рівний різ. Ну, він же ж його ріжуть ножем, він рівний. От. І ставлю собі тут засічку, бачите, вгорі. Тобто, і давайте ще третю засічку поставимо тут, щоб у нас було три точки, через які ми проведемо з вами вертикаль. Вот. Можна користуватися отвесом, як я казав. Тобто беремо там якусь гумку, прив'язали, бічовка, і за рахунок сили тяжіння у нас буде виникати вертикаль. Такий спосіб, як я от, це більш такий він архаїчний в чомусь. Ну, я вважаю, що тут з подручними засобами без всякого отвеса.
От. І от ми провели з вами осьову лінію нашого циліндра. І відносно цієї осьової лінії ми з вами можемо виставити декілька точок цієї ширини. Да? Тобто, ну, от у нас в центрі є, давайте вгорі виставимо і внизу, відповідно. Тобто ми можемо от так брати, ставити. От зараз порівнювати оці от відстані. От раз поставили, да, взяли тут. Угу, трішечки і трішечки менше. Вот. Поставили, да? І точно так тут можна собі таку легеньку горизонталочку провести, щоб для орієнтиру взяти. О, от у нас з вами точечка тут є. І давайте перевіримо, порівняємо з цим. Ну, нормально, в принципі, співпадає. В принципі, співпадає. Можемо навіть спробувати провести сторону циліндра. Тут внизу давайте теж поставимо точечку, щоб не їздити сильно. Що заїжджає. У мене підзаїжджає це все. У мене це все підзаїжджає зараз. Ну, сильно те, що вам тут зайвого не було, підправили цю лінію, посиділи. От. Поки що все. Не пробудовуємо еліпси. Ми зараз пробудовуємо основу куба, потім повернемося і вже добудуємо еліпси. Тепер те ж саме робимо з кубом. Уточнюємо його висоту, ширину. Тобто по стадієво йдемо. От, зафіксували основні габарити предмета окремого, да, от циліндр, перейшли на інший. Потім повернулися, доробили деталі, перейшли сюди, доробили деталі. Не доводимо один предмет повністю до закінчення, коли у нас не пробудований інший. Коли у нас декілька об'єктів. Оце от, теж така помилка, ну, у людей відбувається. Ми повинні постадієво вести роботу равномірно. От, етап такий, то все, і він буде діяти по всіх узлах.
Це теж важливо. Так, циліндр, його висота. Ну тут понятно, тут от ставимо горизонталь, дивіться. Не циліндр, а кубик, да? От ставимо горизонталь. Ага, понятно. Тобто от у мене нижня точка циліндрика на роботі. От я беру горизонталь, ставлю лінійку. От, поставив горизонталь. Ага, кубик десь у мене починається десь отут. От я його, бачите, намічаю собі. Понятно. Чому? Тому що якщо ми згори будемо на оцю красоту дивитись, то ми побачимо таку картину. От у нас буде циліндр стояти, як окружність, да? От. А от з точки у нас буде стояти, отак от стояти кубик. І оце його найближче до нас ребро, оце його найближче до нас ребро, воно буде знаходитися від нас далі, ніж край циліндра. Оця штука до нас ближче, ніж ось це. І тому воно бачите, по горизонтальній площині розташовується трішечки вище. Такі от маленькі штуки. Тепер, ну от у нас я намітив собі, ну нормально наче. Ну, крайня точка теж я ж можу побачити, да, ага. Невеликий тут, невелика відстань, десь така. Тобто можна навіть на око без замірів їх зафіксувати. Отакі от невеличкі відстані, при умовах, що у нас нормально зафіксовані великі габарити, ми можемо, в принципі, з вами робити без сильних замірів, тобто на око. Але, звичайно, робимо це акуратно, передивляємося, дивимося швидкими поглядами на натуру, на лист, на натуру, на лист. Вот. Ну і працюємо. Значить, є у нас ця точечка, все. Давайте перевіримо. Візьмемо відстань від оцієї точки, да, від сторони циліндра до оцієї видимої сторони кубіка і порівняємо з висотою оцією. Да? Подивимось, що воно буде. Дивіться. Раз, да, і понятно, воно повинно бути менше, ніж висота. Дивимось, як у нас. От у нас ця відстань.
Ну, великувата, бачите, майже дорівнює. Неправильно. Тобто треба трішечки, треба оцей кубик подвинути. Трішечки, не набагато, десь отак. Сантиметр десь. Трішечки задвигаємо його туди. Сильно я їх роздав. От уточнення розміщення предметів і уточнення пропорцій відповідно. Є контакт. Так. Тепер давайте подивимося, перевіримо. Да? Знову беремо. Ми взяли і дивимось. Ага, ну, нормальненько, да? І у нас десь, і у нас десь так же, от у мене. От у мене раз, раз ця відстань. От, нормально. Тепер пропорційно. Тепер ось ця величина відповідає по пропорційному співвідношенню величині цій. Все. Наступне, що ми шукаємо, а де у нас оце ребро розташоване, правильно? Де? Давайте тепер заміряємо ось це маленьке і вложимо, скільки разів воно вкладається в цю ширину, да, всю повністю. От я беру оцю маленьку штучку, да, от раз, раз, да, от раз, один, потім що ставлю отакочки, два. Треба запам'ятати, де воно тут, якусь там вибрати візуально собі точку, три. Ну, ще раз давайте, тому що воно не просто. Орієнтирів мало. Мало візуальних орієнтирів. От раз, два. Глаз один закриваємо при цьому. Як цілимося? От якби ми цілились три, десь три з хвостиком, да, десь 3-4.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Шановні, давайте так, коли запізнюєтесь, у нас іде конференція, нічого страшного, все нормально, це життя, зараз війна. Щоб сильно ми не переривалися, можемо, ну, це класно, це показує вас як дуже вихованих людей, що ви здоровкаєтеся, ви умнічки. Але щоб ми сильно не переривалися, ми зараз в своїх етіх, можна тихо зайти, все нормально. Домовились, дівчата? Все, домовились. Давайте. Раз, два. Тому що я концентруюся, а потім виходжу. <laughs> Це. Три. Ну, можна ще навіть менше трішечки, у нас там хвостик більший. Раз, два, Три. Я знаю, спочатку всім подобається, ну, от заняття у мене, а потім люди від мене устають, тому що я дуже така людина, знаєте, скрупульозна. Я все розбираю, сижу. Раз, два, три. І отут цей наш хвостик. Тобто я дуже скрупульозна людина. Ну, така в мене робота. От, поставили ребро, от у нас вже це ребро з'являється. Ну я його що? У мене воно фу-гу-гу, завалено. Я завалив вертикаль. Бачите, у мене яка тут вертикаль, дивіться. Щас. От дивіться, от у мене вертикаль. Ха-ха-ха, дивіться, як в мене покосилося. Покосилося. Рівнять треба. Раз уж мене назначили читати рисунок, я його буду читати так, як от прям вообще. Раз. Я відмовлявся, я казав, не треба, мені буде не за вас, не те, що ви там якісь не такі. Я казав, мені буде складно переключатися з комп'ютерного проєктування, нема кому. Ладно, давайте. Все, ну тоді вже кажу, що не ображайтеся. Так. Раз, два, три. Так, нормально. Нормально. От ми поставили собі оцю штуку. Ми можемо постійно перевіряємо вертикалі на завал. Так. Так, там сьогодні вночі були дебати між Трампом і Гарріс. Так, ви за кого? За Трампа чи за Гарріс? Я підтримую Гарріс. Ну, демократичну партію. Це в США там вибори. Так. От у нас раз, раз, раз. А ну ви не слідкуєте, да? Ну ладно. От, і я вже можу з цієї точечки, дивіться, з цієї точечки, от яку я знайшов, да? Я можу відкласти що для себе, для орієнтиру, оцю штуку. От, як ми з вами робили, да, позавчора. Чікі-піки. Перевіряємо те, що я намалював, і те, що тут. Ну от, навіть, бачите, навіть кут нормально взяв. Точно так я можу вже оцей кут фіксанути. Дивіться, от у мене раз кут.
Чики-піки. Тільки треба або запам'ятати час, або потім перевірити ще. От я щас проведу, потім знову відкоригую. Оп! Щас, все зайве оце сразу долой. Долой все зайве. Так, і ще вертикаль ця мені не подобається, мені здається, вона ще трішечки. Може це, звісно, ну я нормально. Це із-за того, що в мене площина. Я ж на камеру дивлюсь. Із-за того, що в мене площина валиться. Ну, нормально, нормально. Тепер перевіряємо, да, оце, що я от тільки що намалював, з цим порівнюємо. Ну, трішечки навіть я його задрав. Десь воно отаке, от. О. Во. Так, що там, прийом нормально, все у вас там, що ви мовчите? Всі здорові?
Ну, все добре, ми дивимося уважно.
Живі, здорові. Так. О, так ми вже, дивіться. От мені подобається чим такий метод, коли камеру ставиш і от рисунок, натура, тому що ти одразу бачиш, схоже чи не схоже. Це ж важливо. Я от як дитина, я от як в дитинстві ще в художній школі, коли получалося схоже, ти такий ура! І це отак от у мене досі залишається таке відчуття. Так, тепер, ну давайте ще й оцю точечку верхню знайдемо, да, щоб обмежити оце ребро і зрозуміти, щоб у нас був ключ до верхньої.
Вибачте, тривогу.
Так, шановні.
Зараз будуть сповіщення.
Шановні, повітряна тривога. Переходимо в безпечні місця. Відключаємося, ті, хто не має змогу слідкувати за мною з підвалу, зі сховища або з простінку. Хто може продовжувати слідкувати зі мною з безпекових місць, давайте, я буду продовжувати, я залишаюся, я буду продовжувати робити відеозапис. От, для того, щоб у нас був матеріальчик з цими поясненнями, але сигналами повітряної тривоги не нехтуємо. Хто пропустить, не лякайтеся, у вас там куча відеозаписів, я з YouTube вже накидав своїх, саме по побудові групи геометричних тіл. От, тобто в будь-якому випадку вам буде легше намалювати домашнє завдання, маючи ці матеріали, тому переживати не треба. Все, домовились, да, дівчата? Домовились, да, я буду продовжувати працювати.
Значить, от у нас з вами довжина цієї штуки. Її треба знайти, да, заміряти. Ну, давайте, з чим її можна порівняти, я навіть не знаю. От я візьму цю штуку і буду порівнювати. Ну, давайте порівняємо її що? З шириною. Да? Тобто можна сказати, що у нас оця штука з вами, от вона. Вона практично, дивіться, дорівнює ширини цього всього. У нас зараз тут може бути якийсь колапс зараз. Ну, дивіться, от у нас є ця штучка. І давайте. А, ні, нормально. Вообще класно. Правильно ми все зробили. От. Дивіться сюди. От у мене кінець мого ребра. Да? Ну, практично. Давайте тут подивимось. З цієї точечки проведемо горизонталь отак мисленево. Сюди, дивіться. Угу. Ну і у мене, в принципі, практично так стерчить. Можна трішечки її нижче опустити. От. Трішечки нижче опустити. А по суті, правильно. От ми намітили. От ми намітили. Можемо знову ж таки до кінця не добудовувати. Основні елементи у нас є конструктивні. Ми його пробудуємо і з невидимими цими всіми утворюючими. Основні елементи конструктивні у нас на кубіку є. Давайте тепер перейдемо конкретно до побудови еліпсів на циліндрі і потім вже до кінцевої побудови кубіка, як такого з усіма невидимими лініями. Це можна записати окремим теж.